Війна за енергетику у прифронтових містах і селах України майже така ж безжальна, як і війна за території.
Тихо, подожди.
Російські дрони атакують не лише військових, а й цивільних, які борються за відновлення електропостачання. Це Віталій. Він очолює аварійно-ремонтну бригаду ДТЕК на Донеччині.
Є фронт у військових, є фронт у нас у енергетиків. І він, ну, не сказав би, що намного легше, ніж у військових. Є моменти навіть, я б сказав, що у нас страшніше було, коли ти розумієш, що в тебе є окоп, і в тебе є розвідка, і що тобі скажуть, що там готуйтеся, зараз буде обстріл. А ми ж цього не розуміємо. Ми ж їдемо, у нас все це, фортуна. Ну, бачите, під'їзд чуть-чуть сложився. Хата. Ну, криші нема. Та вон нема хати, вон нема хати. І провода отут наші болтаються. Це ми тут і працювати будемо зараз.
У таких умовах енергетики на Донеччині відновлюють електропостачання після російських обстрілів. Крім робочих інструментів, їм необхідні бронежилети, каски та детектори дронів.
Десь дрон залітає. Слабенький сигнал. Ну, мішають будинки. Але десь він є. Ми його бачимо. Залітають сюди. Молнія 2 – це FPV. Він великий, але він управляється, він бачить, куди летить, і він націлюється.
Першочергово енергетики ремонтують високовольтні лінії електропередач і ті, що важливі для критичної інфраструктури. У містах працювати стає дедалі складніше, каже Віталій.
В місті це всі будинки – це прегради. Якщо в полі, воно там десь кілометрів на 10 є, і ти бачиш, да, що ага, оце населений пункт такий, а це такий, бачиш, куди летить. А тут, якщо FPV зараз за цим будинком буде, ми її не побачимо. Радіосигнал сюди не приходить, будинок не дає. А може вилітити сразу і от і побачиш її.
Енергетики на Донеччині були під прицілом росіян ще з 2014 року, адже вже тоді доводилося працювати в зоні бойових дій. Та нині війна змінилася, стала більш технологічною – війною дронів, тому й небезпека стає дедалі більшою.
Минулого року ми там ходили і слухали, щоб літак не залітав, каби не збрасував, слухали, щоб артилерія не стріляла по нас. То зараз всі 95% прильотів – це дрони. Якщо оператор тебе вибрав ціллю, то ти там і загинеш.
Із 2022 року співробітники та об'єкти ДТЕК потрапляли під обстріли понад 200 разів. Та попри загрозу життю і наближення лінії фронту, вони продовжують працювати.
Вночі ми живемо так, щоб вижити. Зранку просинаємося, їдемо туди, кому вночі, скажімо так, не повезло, куди прилетіло, і кому зруйнували хату, кому побили лінії.
Багато членів команди також втратили свої домівки. Квартира, у якій жив Віталій у Покровську, зруйнована. Близько 40 енергетиків нині живуть тут, на цій базі ДТЕК. Це місце відносної безпеки і відпочинку між їхніми небезпечними місіями.
Кілька місяців тому біля машини у нас дрон взорвався, він атакував нас, він нас побачив, він дав круг і летів в машину, молнія, але кілька метрів він не долетів, а попав в землю. Хлопці якраз в машину сідали, попали під обстріл. 19 хлопців у нас, які поранення отримали. Це на роботі. Машина в нас, на якій хлопці працюють, якщо подивитись там поближче, там в ній є більш ніж 30 відтворів після прильоту касетних боєприпасів. Вона вся побита, можете подивитися.
Під деревами прятались. Бувало все. Гарного нічого нема.
Десь дрон залітає.
Детектор дронів перехоплює сигнали і показує Віталію, що бачить ворог, щоб зрозуміти, чи його екіпажу потрібно тікати. У цьому населеному пункті приблизно за 10 кілометрів від лінії фронту досі живуть люди. Саме для них енергетики і стараються.
Тут казати нічого, все видно. Освобождаємо лінію електропередач від зайвих предметів. Вон, квартири які гарні можете зняти. З СК хорошо все видно. Вон, бачите, яке? Що зробив руський мир.
Місцева бабуся каже, що в місті немає води і тепла, є лише світло. Воду набирають зі свердловин.
Ситуация очень тяжелая, потому что мародеров очень много.
Магазин.
Нічого не працює, нічого немає, всі повиїжджали. Оставили нас на произвол судьбы. Ми їздимо, машини нанімаємо і їздимо. Получать деньги там, ми не голодуємо, слава Богу. А вода оце, і привозять і воду, ну, от, і одеяло привозили ось недавно. О. Ну, в общем, нас, эти волонтеры нас не Мир нас не забуває.
Незважаючи на такі умови, жінка не хоче виїжджати з рідного міста.
А це страшно, бачите, що наділали. Ми Україна, ми спокійні, ми нікого не трогали, нікого не влазили. Що не так? За землі воюють. Мало їм усе землі.
Просити допомоги в енергетиків приїжджають місцеві навіть із сусідніх сіл.
Там света у нас, ну, уже 3 месяца.
Ну, мы разберемся. Ну, с понедельника давай там. Это как раз там, где сейчас деоккупация йде. А коли була окупація, там лінія фронту там через дорогу була. І тому, да, вже заходили туди. І тому ж там і не працювали. Зараз, якщо є можливість, якщо військові скажуть, що можна туди поїхати, то поїдемо, зробимо.
Віталій каже, що до початку російської агресії ще будував якісь плани на майбутнє, а нині живе лише роботою в умовах бойових дій.
Коли працювати починали, ніхто не думав, що війна буде. І тим паче отака, <laughs> яка як ото вже Другу світову доганяє. Хто думав, що навіть от зараз 4 роки буде активні бойові дії? Ніхто не думав такого. Ніхто не думав, що хтось може у когось віджати землі. Як в кіно живеш.
На сьогодні енергетики закінчили свою роботу, бо працювати далі небезпечно.
А це артилерія і це прильоти. То до 12 ще можна працювати, а зараз вже пора тікати. Бо зараз почнуться туди-сюди, починаються дрони літати, авіація.
Але попри все, Віталій не втрачає оптимізму.
Виробляємо. Вон, бачите, світло є. І кава є. Во, як в Парижі. Не хотите кофе?
Для цих бригад світло у вікні означає більше, ніж просто струм. Це доказ життя. І цього їм достатньо як мотивації, щоб працювати далі.